А це вже дуже приємна знахідка. У мене, здається, перстень та ще й срібний. Погляньте, якого я красунчика знайшов.
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас з такого чудового весняного співучого лісу. І ми сьогодні шукаємо по Першій світовій війні. Чесно кажучи, я на цих позиціях був понад десять років, і я ще сто відсотків не впевнений, чи саме на цих позиціях. Ми їхали понад стару дорогу і побачили бліндажі, і вирішили їх перевірити. Подивимося, що ми тут знайдемо. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати цікаві артефакти.
Зайшов, друзі, в бліндаж, і перший такий потужний сигнал. І знаєте що? Артефакт, артефакт. Але не по Першій світовій війні, а по Другій світовій війні. Це кришка диску від кулемета Д Т. Це Друга світова війна, Ер Ес Че А. Ось, бачите. Гнила кришка, але артефакт. А це означає, що тут була і Друга світова війна. А я не підозрював, хоча при старій дорозі, звісно, звісно, техніка їздила, солдати ходили у всі війни. Тому що тут одна така центральна дорога. Трапився сигнал, друзі, мені біля бліндажів. Такий залізний. І я думаю, що ж це таке може бути? Ні, не кропива. Це ось такий сигнал. І це, друзі, яєчко кайзера. Ось таке гниле. Я його трішечки обстукав. Це ручна граната. Корпус ручної гранати. Ось тут всередині отвір є. Вона без запалу. Ну і, звісно, порожня. Металобрухт, але ось такий артефакт. Погляньте, яка малесенька граната на Першу світову війну. Тут, до речі, був терочний запал. Просто тягнули, спрацьовував і кидали. До речі, терочні запали німці і в Другу світову використовували. В Першу світову це були досить надійні запали, а ось в Другу світову вони трішечки вже програвали конкурентам. Ну, але так залишилось. Що ж, шукаємо далі.
Табір під старою дорогою, сотні бліндажів, ну справді сотні бліндажів, і вони не порожні. Дротики, бляхи, консерви. Щойно в куті бліндажа викопав трубу, це від пічки. Тобто є обжитість, але нічого цікавого не попадається, друзі. Одного гудзика кітельного знайшов. Це Австро-Угорщина, цинковий, але ну, гнилий. Камрад знайшов частину піху від траншейного ножа ем сімнадцять і, в принципі, все. Ось в мене потужний сигнал, думав, пряга, можливо.
Але це ось таке верхів'я дистанційної трубки Ріа. Ось так. Шматок такої латуні. Камрад теж такого знайшов. І що можу сказати? Не знаю, що можу сказати. Обстежуємо кожен бліндаж. Можливо, хтось з цієї купи солдатів, що тут було, а це сто відсотків вони тут були. Можливо, хтось з цих солдатів щось цікаве загубив. Ну, ми обстежуємо, шукаємо і, звісно, вам все покажемо. Друзі, ми віддалилися від дороги десь три кілометри в глибину лісу. І помітив щойно коня. Кажу, що ж це за кінь такий? Але придивився, а в нього роги. І це лось. Давно я лосів не бачив. Ну, можливо, п'ятдесят-шістдесят метрів від мене був. Я трішечки подивився, не знімав і легесенько, тихесенько покинув це місце. Ходимо довкола, шукаємо цікаві артефакти. Також щойно яму велику викопав, а там були лише дротики, нічого вам не показував. Ось такий поверхневий слабесенький сигнал, але щось гарненьке. Погляньте. Це в нас така квіточка. Не знаю, від чого це. Без отвору. Якась накладочка чи щось в цьому дусі. Погляньте. Гарненька річ, а можливо якась патріотика, наче хрестик якийсь. Можливо, це солдати щось робили. Уявлення немає. Якщо у вас є якісь думки щодо цієї квіточки, то пишіть у коментарях. А це вже, друзі, артефакт по Другій світовій війні. Не знаю, як я це знайшов, тому що це залізо. Але де ось так гарно дзвенів, я вирішив викопати. І це фрагмент від гранати М тридцять дев'ять Рейх. Ось така річ. Це такий собі запобіжник, відкручували і за нього смикали, і тоді терочний запал гранати спрацьовував. Ось така річ. Погляньте, тут ще навіть проявляється фарба. Ми знайшли тут таку місцинку і тут пісочок, погляньте. Тому знахідки гарненько зберігаються, не так, як на початку, тому що там була абсолютна глина. Частенька знахідка на позиціях Першої світової війни – це ось така річ. Латунь, нікельована, така кришечка. І це, друзі, кришечка від кишенькового ліхтарика. Німці, Австро-Угорщина. І в тих, і в тих ці ліхтарики були. Але, на жаль, вона дуже тоненька і гниленька.
І ліхтарика немає. Був би цілесенький ліхтарик, хоча він не зберігається, тому що там велика батарейка. Батарейка окислюється і просто цей ліхтарик згниває цілком.
Я в шоці, друзі, з глибини майже метр. Витягнув такий сигнал. Погляньте. Це тарілочка. Ще й ерзац без емалі. Австро-Угорщина. Тарілочка, кришка казанка. Перша світова війна. Я її трішки пошкодив. І я сподівався, що там якийсь смітничок, але сигналів більше немає. Самотня тарілочка на такій глибині. Що ж вона там робила? Скажіть мені. Сигнал надії. Думав, що щось цікаве, але, як завжди, мені не дуже щастить, але, але декілька відео тому знайшов дуже гарну знахідку. Можете подивитися в мене на каналі. Ну, сьогодні не так щастить, але ще не вечір. Копаю, камрад теж особливо нічого не знайшов. Намагаємося показати вам якісь артефакти, але самі розумієте, нелегка ця справа.
Такий неоднозначний сигнал під деревом і цікавинка, яку я вперше знаходжу. Погляньте. Патрона знайшов, друзі. Ось такого, але погляньте, який це кабачок. Це не від люгера. Не знаю. сорок перший рік. Ось клеймо. Ну, велетенський просто калібр, не знаю який, але це... Спершу подумав люгер, але потім в руки взяв, дивлюся, та ні, це не люгер сто відсотків. І погляньте, поряд була гільза німецька по Другій світовій від Маузера сім дев'яносто два. Порівняйте калібри, оце сім дев'яносто два, а це ось цей кабачок. Від якого пістолета уявлення немає. Напишіть, друзі, у коментарях, хто знає.
Тихенько, друзі, щоб не злякати. У мене монетка. Погляньте.
Ось така, два гелера. Перша за сьогодні. Двійка, але не гелери. Здається, пфеніги. Так, два пфеніги. Зараз, друзі, я її трішечки краще протру і подивимося, якого вона року.
Друзі, погляньте, це двієчка, але тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Раннього типу з таким грубим орлом. Бачите, ще в гарнесенькому стані, в гарнесенькому збереженні. Скільки років солдат її в кишені носив. Ну, жартую, звісно, але так, це ще тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. І гадаю, саме з солдатами німецькими Першої світової війни вона потрапила сюди, на наші землі. Друзі, на цих позиціях присутні всі армії. Потужний сигнал.
І погляньте, що знайшов. Думав, пряга. А це, а це в нас
Патрон до протитанкової рушниці П Т Р. Радянщина. Друга світова війна. О. Ось так, погляньте. Такий патрон. І що в нас? Гнила куля і бачу тут бронебій. Ось така, друзі, річ. Знову такий потужний сигнал, що я аж прокинувся. Але, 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 артефакт. Погляньте. Це фрагмент детонатора. І я не знаю, чи це совок, чи німці, але бачу, тут написано, наче ручкою, маркером сорок один. Ось таке клеймо. Мабуть, сорок перший рік, а тут тридцять три. тридцять три поділити на сорок один, і тут щось одинадцять. Ну, здається, детонатор. Фрагмент детонатора. Порожній. Але, але, але. Ну, клейм рейху не бачу. Тільки ось такий підпис. А це вже дуже приємна знахідка. У мене, здається, перстень, та ще й срібний. Ось він, ось він малесенький лежить. Дивимось. Дивимось. Ну, наче перстень. Але не знаю, чи срібний. Траншейна робота, ось бачите, якась ставка така. Ну, перстень сто відсотків. Наче. Але не срібний. Ось таке розчарування. А з чого він зроблений? Латунь. Латунь, здається. Так, латунь, не золото, друзі. Ех, розчарування, і це таке траншейне мистецтво. Зараз легесенько почищу, гляну, чи там щось зображено на ньому.
Розчарування, друзі, жодних літер. Ось посередині така кругла ставка мідна. І все. І форма цього персню ось така. Ну це перстень сто відсотків. Можливо, він не до кінця ще зроблений. Бачите, тут молотком товкли його так, вирівнювали. Можливо, він з монетки якоїсь зроблений. Не знаю. Ось такий антураж. Ну, але річ антуражна, цікава. Можна віднести до траншейних перснів Першої світової війни.
Фрагмент терчного запалу від колотухи. Ручної гранати М двадцять чотири Рейх. Друга світова війна. Ще, до речі, ранній. Погляньте, алюміній зверху. Він же розірваний, спрацьований.
Ось такий артефакт. Гарнесенький дзвінкий сигнал. Але не той, що потрібно. Багато я сьогодні вже таких артефактів нашукав, але, бачите, чогось цікавого не знайшов. Хоча перстень – це була надія, справді надія, я справді думав, що він срібний. А він не срібний. Ну нічого, іншим разом пощастить. Випікав, друзі, ще шомпола. Ось такий. Ось, шомпол, здається, від моски. Але гнутий. Не я його гнув. Доля його погнула. Життя. Це така сталюка. Навигнеш зразу ж. Ну, ось такий артефакт, який називається шомпол. Нічого особливого, ну але десь, можливо, і гвинтівка Мосіна поряд лежить, якщо шомпол викинула. А можливо, партизани упа вже цю Мосіну забрали ще тоді. Погляньте, якого я красунчика знайшов. Ось, малесенького. І я бачу, що це гудзик артилериста з кепі, цілесенький. Ось, погляньте, що по золоті. Зараз я його легесенько почищу і вам краще покажу. Це вже така приємненька знахідка. Важко, друзі, його почистити, тому що підкладка тут залізна. Ось так. І я бачу, що вже є тріщинки на гудзикові. Шкода, шкода. Я колись такі знаходив суцільно латунні з вушками і з вусиками. Теж по золоті. Ось такий гудзик. Були тут артилеристи і кепі мали. З такими гудзиками гарненькими. Погляньте, друзі, який малесенький гаманець був. І він був цілий. Ось бачите, шкіра. Був шкіряний. Це латунь. І, можливо, тут ще монетки є. Зараз перевіримо. Цікавий гаманець. Солдати сюди, мабуть, копійки ховали. Погляньте, який маленький. Я ще таких не бачив. Зараз перевірю, можливо, ще й монетки є. То не з моїм щастям. Монеток не було, мабуть, хтось інший вже їх викопав. А можливо, їх взагалі в цьому гаманці не було. У мене гарний залізний сигнал, думав, що вже кирка-сокирка. А це ось такий гак. А гак цей по Першій світовій.
Ось такий класичний німецький гак. До речі, і в Другу світову війну у них такі гаки були. Від чого ось цей гак, я не знаю. Такої форми знаходжу вперше. Хто знає, напишіть у коментарях. Гак, друзі, мабуть, від конини, тому що в цій же ямці, погляньте, що викопав. Ось таку річ, не знаю, що це таке. Таку річ. Ось таку кришечку від чайничка, мабуть. І підкову. Від тягового коня. Ось такого, велетенського. І ще фрагмент скоби. Ну, трішки залізяче накопав. Гадаю, що це теж до конини.
Ходить, друзі, довкола мене тут один козел і гавкає. Можливо, думає, що я конкурент йому, а можливо, нервовий через те, що я йому всіх кіз розлякав. Ну, не знаю, сьогодні і лосів бачив, і козлів бачив, і кіз бачив, тільки гарних знахідок не бачив. Цілий день ходили, пройшли десь приблизно дванадцять кілометрів, трішечки менше, ніж минулого разу, але результат ось такий. Ну, не кожного ж разу гарні знахідки знаходити. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!